Зігріти воїнів. Івано-франківські благодійники створили так званий в'язальний батальйон, який щодня працює, щоб зігріти і тіло, і душу українських захисників. Пані Лариса до Івано-Франківська із Харківщини приїхала ще в перші місяці повномасштабної війни. А вже восени почала виготовляти шкарпетки для бійців. Каже, спочатку розпускає в'язані речі, а потім вже створює з них тепленькі шкарпетки для бійців, які несуть службу на фронті.
Колись доводилося плести, коли діти малі були. Довелося згадати весь цей процес. Ну і речі в секондах брали, свої речі деякі розпустила, сплела шкарпетки. І деякі речі приносили, у дівчат-волонтерок брала. Розпускаю шарфи, светри, кофти і в'яжу.
Використовує для в'язання жінка нитки із розпущених в'язаних речей, бо це, каже, значно дешевше.
Це був светр, шарф, а це така ниточка, от я таку нитку додаю, щоб закріпити п'ятку, щоб вона не так протиралася. От вона така синтетична, от вона гарно буде вплітатися.
Цій справі майстриня приділяє майже кожну вільну хвилину і зізнається, тепер і дня не уявляє без в'язання.
Мене це заспокоює і відволікає, і відчуття, що ти потрібний, <laughs> хоч на крапельку, ну, твоя праця є потрібною. Ну, правда, тільки 12 пар. Ще довелося, у мене племінник воює, от він приходив у відпустку і йому наділила.
А от пані Лариса в'яже речі шпицями ще з юних років. Каже, так відпрацювала цю справу, що робить її надзвичайно швидко.
Перекидую сюди оцю біленьку ниточку, беру цю зелену і починаю в'язати, отут стягую, щоб воно не було дирок ніде. І починаю в'язати зеленою.
В'яжучи шкарпетки, зізнається майстриня, думає про наших військових.
Думки тільки, щоб всі живі були, тільки щоб всі повернулись, тому що це дуже-дуже важко, дівчата. Ці обстріли, це все дуже важко. Ну, емоції свої тільки добрі сюди вкладаю. Хочу, щоб всі хлопчики були здорові, щоб їм було тепло.
Ну, це тільки саме таке ясне і добре.
Родом жінка із Запоріжжя. Через посилення ракетних обстрілів до Івано-Франківська вимушено переїхала восени.
Приїхали ми в жовтні, як були дуже сильні обстріли Запоріжжя, ми там у підвалі ночували кілька днів, кілька ночей, майже не спали, не їли. Ну, приїхали сюди. Ну, спокійно, все добре. В'язала я ще по молодості, ще давно. І тоді, в 2014 році, донька мені з подружками волонтерили, ми сітки плели, теж в'язала хлопцям. Ну, якось так допомагаємо, чим можемо.
Так от з осені пані Лариса й почала в'язати теплі шерстяні шкарпетки для Збройних сил України. Каже, за тиждень виготовляє 3-4 пари.
Я ж не вдома, ну, в смислі, я ж тут живу, що там я трошки приготувала, ми там поїли, повечеряли. І я сідаю, ліхтарик собі сюди одягаю, коли світла немає, і до 11 вечора в'яжу. Я підбираю так хоч щось яскраве, щоб було хлопчикам, ну, знаєте, вони одягнуть, щоб шерстяні були теплі, ну і такі яскраві.
Наступна пара шкарпеток, роботу над якою жінка якраз розпочала, каже, також буде яскравою.
Оце так, бачите, оце я почала. Буде оце таке полосатеньке, як оті були, смугасте, зелене з білим. Ну, отак і в'яжу, считаю рядки, рахую рядки оці. І тоді вже в мене виходить десь 43-й. Сразу мені дівчата казали на великі. Я такі великі в'язала. Чоловік мій каже: "Боже, та це ж на гуліверів". Я кажу: "Ти походи, подивись, які у нас хлопці. Всі такі здорові, всіх такі ноги великі". Кажу, так що це нормально.
Пані Олена приїхала на Прикарпаття із Харкова. В'яже шпицями з 7 років, тому нині виготовляє одну шкарпетку лише за 3-4 години.
Якщо нитки гарні, то ти одразу так зв'язали її, а якщо там треба от таку шкарпетку там з різних там чогось там кульомати, то трішечки більше заморачуватися. Але так години 4, ну 3. Вот. І колись я зв'язала там 8 пар за тиждень. У мене таке натхнення, взагалі не треба щось. Я так, ну, взагалі, може, од настрою було, то після Нового року, то все відпочили, свята пройшли за роботу, і я так багато зв'язала.
Методів в'язання, каже пані Олена, дуже багато. Випробувавши всі, зупинилась на найкращому. Так і плете тепленькі шкарпетки для воїнів.
Можна зв'язати від носка, можна зв'язати від галініща. Я пробувала по-різному зв'язати на двох спицях, на п'яти спицях, можна два одразу. Я перепробувала всі і зрозуміла, як ото мене бабуся навчила стареньким бабусиним способом. Я починаю зверху в'язати. Ну, трішечки от зараз усовершенствувала ту п'ятку.
Більш щільною її взяти, а так стареньким бабусиним способом.
В'язання у жінки поєднано з освітнім процесом. Каже, як тільки бере в руки шпиці, одразу включає відео з історії або уроки з української мови.
Взагалі до того, як я переїхала в Івано-Франківськ, я не розмовляла українською мовою. І я тільки вчусь тут, я багато всьому вчусь. Коли я в'яжу шкарпетки, я поставлю собі або історію України, тому що я її не проходила, або українську літературу, або я вчу українську мову. То я багато слухаю, ну, новини я слухаю, але багато все ж освітні програми для мене той рік, але я завжди в'яжу, щоб воно приносило користь, зігрівало хлопців, чим ми можемо їм допомогти, то кожний виріб, кожна майстриня, вона взагалі все вкладає, вони всі неповторні.
Не змогла лишитись осторонь в'язальної справи і Наталя Бойко. До Франківська жінка переїхала з Луганщини. Дистанційно працює вчителькою початкових класів і у вільний від роботи час в'яже шкарпетки для бійців.
Тоді, коли почались проблеми, що вимикати світло, ну, ти сидиш і не знаєш, чим себе зайняти. Свічки горять, але щось. Тоді я тут почула, що плетуть шкарпетки. Ну, вирішила згадати, бо теж колись ну, в'язала, в мене мама в'яже, і я пробувала. Ну і так почала, але небагато, тільки 4 пари я сюди принесла.
Крім того, жінка дуже часто приходить до маскувальних фей, щоб долучитись до плетіння маскувальних сіток, які також відправляються на фронт.
Коли я перший раз прийшла, ну, я думала, ну так, схожу, хоча б один раз. Але вже потім ти, ну, розумієш, що ти бачиш, які обсяги замовлення, які обсяги роботи, і, ну, ти вже не можеш бути осторонь цього всього. Ну, всі ми чекаємо перемоги, і кожен собі задає питання, що ти для цього зробив, як ти її наблизив. Ну, не можна сидіти, чекати, що так, мені сьогодні ніколи, чи я сьогодні не можу, чи в мене інші справи, бо у кожного безліч, купа справ, але люди знаходять час, і тому ти вже намагаєшся все ж таки прийти на 2 години, на 3 години.
Уже готові шкарпетки жінки надсилають чи приносять до благодійного фонду «Добродії», а його працівники відправляють шерстяні вироби бійцям на передову. Співзасновник фонду Олександр Савчук каже, формування в'язального батальйону почалось ще восени. Нині до нього входять понад 3 десятка жінок з різних куточків країни і не тільки.
Моя мати особисто передавала, типу, вона зараз не тут, не в Україні, вона за межами держави, типу, там вони там збирали, типу, це якісь поляки збирають, типу, тут по Україні, типу, з Києва їхали передачі, типу, от дівчата отримували, типу, з інших міст.
І, в принципі, ті самі нитки, і ті самі розпущені вже свидри, або ті, що йдуть розпускатися, передаються назад, знову-таки, що по цілій Україні, то немає, типу, так територіально, що це тільки саме тут.
Потреба у таких теплих в'язаних шкарпетках на фронті є чималою, зазначає волонтер. І впродовж весни, каже, вони також будуть необхідні нашим бійцям.
Тому що вам буде болото, і треба буде перевзуватися в гумаки, а гумаки перевзутися на тонкі шкарпетку не виходить. Власне кажучи, зараз, ну, з тих відгуків, які були від хлопців, був один з основних відгуків, що вони змогли перевзутися. Тобто вони змогли, типу, на звичайні шкарпетки натягнути в'язані, типу, і взути гумак, типу, тому що мене десь колись треба і підсушити капці, типу, а цієї можливості немає. Ці берці підсушити. От. А так, то вони хоч перевзулися, діли теплу шкарпетку, перебули якісь, підсушили взуття, і потім, в принципі, можна перевзутися назад. Там, якщо є можливість десь спати, і є такі напрямки, що можуть десь там лягати спати, то лягають в шкарпетках, знімаючи взуття, знову-таки ж навіть відпочивають, шкарпетки гріють.
Тому роботи у команди майстринь багато, та й зупинятись, кажуть жінки, не планують. І робитимуть все необхідне, щоб збільшити темпи в'язання. Наразі ж волонтери передали українським захисникам на фронт понад 500 тепленьких, зроблених з любов'ю шкарпеток. Так, допоки кожен стоятиме на своєму фронті і робитиме все від нього залежне для перемоги, наша країна ставатиме ще міцнішою.